Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови, друга серія нашого серіалу «Життя репетиторки». друге січня у нас сьогодні і, як бачите, я на робочому місці. Це тому, що в нас сьогодні робочий день, він у нас буде шестигодинним і розпочинається він, і це перша перевага роботи репетитора, тоді, коли ви призначили перше заняття, або тоді, коли ви для себе призначили той час, коли ви розпочинаєте роботу. У мене сьогодні робочий день розпочався із десятої. І триватиме він три години поспіль, потім двогодинна перерва і потім ще три години. Це пов'язано з тим, що окремі діти на гуртках у нас е, вранці, або з батьками кудись їдуть і ввечері можуть навчатися, а окремі діти навпаки вранці мають час, а потім у них, наприклад, гуртки або заплановані якісь інші справи. Тому на канікулах репетитор досить мобільний, і ми про це поговоримо. А сьогодні ми поговоримо якраз про стратегію навчання. Як бачите, друге січня треба відпочивати, але частина учнів навчається. Чому так? Тому що існують різні стратегії навчання для різних груп дітей. Дивіться, от якщо ви народилися зі схильністю до якоїсь справи, і вона вам дається легко і просто, у кожного з нас є такі справи, то тоді нам не потрібні додаткові зусилля для того, щоб її опанувати. Наприклад, любите ви вишивати і маєте до цього хист. І вам вишивання це дається дуже легко. Ви інтуїтивно навіть знаєте, як вам там треба перехід зробити, і у вас е, зворотний бік вишивки чудовий і прекрасний. А якщо ви народилися без цього хисту, то вам для того, щоб досягти певних результатів у чомусь, потрібно більше зусиль і більше тренувань. Так от, якраз на канікулах діти, яким потрібно більше тренування для того, щоб досягти омріяного результату, і можуть наздогнати тих дітей, які мають хист, талант, вроджену здатність сприймати українську мову, наприклад. Тому ми навчаємося, тим більше, що канікули у нас цьогоріч три тижні, тому два тижні дитина навчається, а один тиждень за вибором батьків, за сімейними обставинами не навчається. І таким чином і я маю полегшений графік, тому сьогодні у нас лише шість годин. Ось такий у нас сьогодні з вами день. З чого складаються мої години роботи, я розповім у наступних серіях, у нас ще дуже багато часу. А якщо щось цікаво зараз, запитуйте, кажіть. І наостанок історія.
Почали досліджувати різноманітних геніїв і зрозуміли те, що, незважаючи на схильність до якоїсь справи, більшість із них розпочинала в чотири-п'ять років займатися тим, що їм подобалося. І таким чином вони більше тренувалися. І тому талант – це скільки то там кажуть відсотків, не пам'ятаю скільки, якщо знаєте, виправте мене, скільки то там відсотків вроджених навичок і скільки то відсотків значно більшу кількість старань. От сьогодні, друге грудня, нам якраз демонструє старання. Все, нумо працювати і зустрінемося завтра. До зустрічі!